Доброго дня, шановні колеги, шановні друзі. Ви знаєте, після такого наукового викладу дуже важко щось додати, але спробую поділитися тим практичним досвідом, який ми маємо у нас у Вінницькій області. Перш за все, хотів би сказати, що маємо вже на сьогоднішній день затверджену другу стратегію регіонального розвитку, адже перша стратегія у нас розроблялася ще в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках, і вона була розрахована якраз на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Буквально два тижні тому на сесії обласної ради ми затвердили стратегію розвитку Вінницької області до дві тисячі двадцятого року. Які ж основні відмінності від попередньої стратегії і чому ми так багато уваги приділяли розробці нової стратегії? Перш за все, нову стратегію до дві тисячі двадцятого року ми розробляли знизу до гори, і, і фактично її розроблення зайняло у нас майже два роки. Для того, щоб дійти до обласної стратегії, ми розпочали величезну таку кампанію із того, щоб стратегії були затверджені на рівні кожної територіальної громади. І вже коли ми підійшли до затвердження стратегії обласної, ми маємо на сьогоднішній день фактично на дев'яносто вісім відсотків затверджені стратегії всіх територіальних громад Вінницької області. Ми маємо затверджені стратегії районів. З усіх двадцяти семи районів всі двадцять сім вже затвердили свої районні стратегії. І тільки після того ми дійшли до стратегії загальнообласної. Це перша головна відмінність. Друга головна відмінність – це те, що ми дійсно дотримались того принципу, про який тільки що говорив Мішель, мається на увазі, ми навіть в назву стратегії назвали «стратегія збалансованого регіонального розвитку» і включили в стратегію всі тих три компоненти, мається на увазі соціальний компонент, економічний та екологічний аспекти включили в стратегію. І третя головна відмінність від попередньої стратегії – це те, що стратегія має не лише декларативні наміри, а має в собі дев'ять, як на мій погляд, дуже важливих додатків, які конкретизують в усіх напрямках соціально-економічного розвитку наші плани до дві тисячі двадцятого року. Що це за дев'ять додатків? По дев'яти напрямках ми вибрали з усіх тих стратегій сіл, селищ, стратегій районів найбільш важливі проекти, які ми готові дофінансовувати, які ми готові підтримувати і які ми вважаємо є стратегічними в цілому для Вінницької області. Ми вибрали таких об'єктів на загальну суму тридцять шість мільярдів гривень. Сума, здається, начебто така астрономічна, але якщо це врахувати, що це до дві тисячі двадцятого року, то ми впевнені, що ми зможемо її осилити. По дев'яти напрямках. Перш за все, це був напрямок соціально-гуманітарний, тобто всі ті школи, лікарні, дитячі садочки, які ми вважаємо, що потрібні для Вінницької області. Другий напрямок – це будівництво інфраструктури, зокрема доріг. Третій напрямок – це будівництво газопроводів.
Окремий напрямок у нас стосувався екологічних об'єктів, це все те, що пов'язане з утилізацією і твердих побутових відходів, і каналізування, і особливо дуже багато те, що стосується розчистки русел річок, і враховуючи прикордонний статус Вінницької області, Республіка Молдова, річка Дністер, все те, те, що з цим пов'язано. І е, окремих два додатки стосувалися якраз інвестиційного розвитку, саме розвитку в сфері агропромислового комплексу та розвитку в сфері е, промисловості, зокрема. Ми вибрали на дев'ять мільярдів гривень найбільш важливих інвестиційних проєктів промислового розвитку і на три мільярди – це інвестиційні проєкти в сфері А П К. Але, знаєте, от, повертаючись до теми сьогоднішнього нашого обговорення, дуже важливе питання мені задали на сесії, коли я презентував стратегію. Мені сказали, це все дуже добре, це все класно, але як ми будемо насправді впроваджувати всю ту стратегію, де ми будемо шукати тих тридцять шість мільярдів? І е, дійсно, частина депутатського корпусу навіть голосували проти стратегії, і дуже сильні у нас були дискусії і обговорення стосовно стратегії, коли ми говорили про конкретизацію всіх тих планів, де знайти весь той ресурс і е, як воно буде насправді відслідковуватися, як буде здійснюватись моніторинг впровадження. Тому тут е, хочу назвати той приклад, який ми мали е, в попередні роки, коли ми мали попередню стратегію до дві тисячі п'ятнадцятого року, і в рамках проєкту, який представляє пан Юрій тут, саме проєкту «Регіональний розвиток», перепрошую, підтримка політики регіонального розвитку в Україні, ми формували так звані трирічні плани впровадження стратегії. І це були не просто плани, написані на папері, а це була конкретна деталізація всіх тих стратегічних напрямків, які були визначені, із розписуванням конкретно відповідальної особи, відповідального управління чи департаменту, визначенням термінів і необхідного ресурсу для фінансування. Адже може видатись, що дуже просто записати в стратегію будівництво школи там, в селищі Стрижавка, наприклад, Вінницької області. Але коли ми підходимо до конкретного впровадження цього пріоритету, ми починаємо з того, що потрібна проєктно-кошторисна документація, потрібно визначити місце, потрібно знайти ресурс і так далі, і так далі. І от якраз саме в цих трирічних планах ми деталізовували всі ті кроки, хто за що відповідальний і хто має що шукати, що як вирішувати. Звичайно, хочу одразу сказати, що ця робота була дуже складною, і я пам'ятаю всі ті приїзди експертів, коли Фактично було таке певне несприйняття. Всі думали, що це робиться черговий документ заради документу. Що це документ, який просто ляже на стіл і ніякого практичного кроку, ніякого практичного впровадження він не буде мати. Але, не дивлячись на те, що ми мали величезні дискусії, ми запрошували в ті експертні групи обов'язково депутатський корпус, обов'язково ми запрошували в ті експертні групи представників територіальних громад, громадських організацій. Нам вдалося зробити такий документ, а саме трирічний план впровадження стратегії, який був за обсягом, ну, десь в три рази більше, ніж сама стратегія, і затвердити його офіційним розпорядженням голови обласної державної адміністрації і довести до виконання кожному безпосередньо відповідальному департаменту. Що це нам дало? Перш за все, ми побачили чітке закріплення відповідальних, і нам це полегшило роботу із моніторингу впровадження тої стратегії. І фактично, коли ми мали щорічний звіт на сесії обласної ради, ми могли відкривати той план і чітко звітувати по плану, що зроблено, що не зроблено. Друге, це нам дало можливість із цим планом звертатись до різноманітних донорських фондів, до грантових програм, де ми показували, що саме на дві тисячі десятий, на дві тисячі одинадцятий рік записаний той чи інший захід, і ми мали можливість апелювати до донора для того, щоб він нам підтримав і профінансував відповідні наші плани розвитку. Звичайно, це якби така ідеалістична картина, якби хотілося, щоб воно впроваджувалося. Але е, насправді ми стикаємось в практичній діяльності дуже з багатьма е, проблемами, про які, я знаю, що вчора обговорювалося в рамках даного форуму. Перш за все, це відсутність трирічного планування бюджету, відсутність трирічного планування самого фонду регіонального розвитку, який є основним джерелом наповнювання і впровадження фінансування цих проєктів. Тому, коли ми говоримо про трирічний план, треба завжди дійсно узгоджувати і виходити на рівень відповідних міністерств. І ми теж постійно ведемо на цю тему дискусію з Міністерством як економічного розвитку і торгівлі, так само з Міністерством регіонального розвитку і будівництва, про те, щоб дійсно запровадити нарешті в Україні, адже декларації такі ведуться, але до практичної реалізації ми не дійшли. Це трирічне бюджетування і трирічне планування фонду регіонального розвитку. Це дасть нам можливість бачити, що ми можемо, на що ми можемо розраховувати в поточному році, в наступному і потім ще в наступний період.
Звісно, це процедура не одного дня. Тим паче, що є ще величезна неузгодженість із так званими цільовими державними програмами. Адже фактично кожне міністерство на території того чи іншого регіону представлено ще своїми територіальними підрозділами, які мають свої місцеві, свої, верніше, вертикальні програми, які не завжди узгоджуються з планом розвитку області. І не дивлячись на те, що Кабінет міністрів видав вже цілий ряд доручень щодо оптимізації державних програм, щодо перегляду їхньої кількості, все-таки величезна кількість державних програм залишається і фактично таким чином відбувається розпорошення державного фінансування і розпорошення коштів. Якби ми мали сьогодні весь той ресурс, який розподіляється по рівні цілого ряду міністерств, закумульований, наприклад, на рівні фонду регіонального розвитку, і цей ресурс могли прозоро розподіляти, я думаю, що регіони отримали б набагато більшу підтримку, набагато більше змогли б зробити безпосередньо в своїх територіальних громадах. Тому, якби на завершення такого короткого свого спічу і презентації, що хотілося б сказати. Дійсно, стратегія – то є глобальний документ, який потрібно мати на рівні кожної області. Безпосередньо, ну, мій досвід, моя практика показує, що надзвичайно корисним є трирічне планування і трирічне впровадження, саме розроблення трирічного плану впровадження тої стратегії. І е, саме головне, що не записувати в трирічний план лише будівництво якихось об'єктів соціально-гуманітарного призначення, а що трирічний план – це має бути покроковий план, який включає і публічні обговорення, і м'які проекти, і роботу з громадськістю, і самий широкий спектр питань, який начебто здається для чиновника непотрібний, але насправді він допомагає потім всій територіальній громаді зрозуміти, що той проект дійсно важливий для територіальної громади і що він, його необхідно впроваджувати. Дякую.
Дякую, Андрій.